Прийшла весна і десь пропав асфальт. Оце така яма, що я вже тут був чуть колесо не загубив. І що головне, немає як об'їхати. Там теж такі ями. Думаю, ну треба щось з цим робити. Якби кожен приніс, наприклад, по мішкові щебйонки і засипав цю яму. Ну то б її не було. Ну що, треба починати з себе. Думаю, що це мені тяжко привезти ось. Взяв 4 корзини, 3 корзини щебйонки, одну корзину отсєву. Думаю, підлатаю трохи цю яму, щоб люди не губили колеса. Тут вже якихось ялинок накидали, щоб її видно було і так далі. Ну хіба це тяжко сюди закидати якийсь мішок отсєву? Ну зараз попробуємо хоч щось почати міняти. О, головне, щоб в мене фура не влетіла, бо буде капець. Так, що в нас є? У нас є щебйонка, отсів, щебйонка, щебйонка. І, звісно, в главній ролі лопата Dnipro-M. Починаю труд. О, МАЗ якийсь страшний їде. Ну ладно, перечекаємо і будемо робити. Це, звісно, не супер крутий професійний ямковий ремонт. Но вже може хоч хтось не загубить колесо. Якби кожен тако приніс по мішечку якогось щебня і отсєву, цю яму вже б затрамбували і ніхто б не губив колеса. Так що, народ, кому не леньки, привезіть, сипаніть сюди мішок якогось щебня. Ще тут лишилося, але в мене вже не хватило щебня. Це туди пішло, я не знаю, напевно, два мішка всього на всього в мене пішло. Я думаю, ще пару раз і ями не буде.